Вітаю, друзі! Я Віталій Портников, і це проєкт «Реконструкція правди». Наш сьогоднішній герой – секретар Ради безпеки Російської Федерації, один з найближчих соратників Володимира Путіна Микола Патрушев.
Полковник Путин пост сдал.
Генерал-полковник пост принял. Патрушев.
Може виникнути питання, а чи варто нам сприймати Миколу Патрушева, колишнього очільника Федеральної служби безпеки Російської Федерації, а тепер секретаря Ради безпеки Росії, одного з найвпливовіших російських політиків останніх десятиріч, як пропагандиста? Адже ця людина нібито сама керує російськими пропагандистами, сама створює ті наративи, які пропонують нам потім у телевізійних програмах ті, що обслуговують Кремль.
То, что касается конфликта на Украине и то, что там происходит, убеждению всех, и все это знают, это не народ Украины организовал. Народ Украины против этого. Их запугивают, заставляют идти по этому пути. Организовали США. Точно так же, как был конфликт в восьмом году а, с Грузией.
А я вважаю, що можна. Я впевнений, що можна. Адже саме дякуючи тому, що Микола Патрушев постійно бажає виступати із оприлюдненням своїх поглядів, ми можемо собі уявити, який мотлох у головах самого Миколи Патрушева, Володимира Путіна і інших російських очільників, які пов'язані із спеціальними службами. Патрушев постійно виступає із програмовими інтерв'ю. У нього для цього є навіть кілька видань журналісти, яких завжди готові задати секретареві Ради безпеки Російської Федерації потрібні запитання. Це і «Російська газета», це і, насамперед, аргументи і факти. І кожні кілька місяців ми починаємо аналізувати ці інтерв'ю і дивуватися, що ж відбувається із людиною, яка, здавалося б, дякуючи своїй роботі, мала б існувати у світі реалій. А ніякого світу реалій не існує, коли мова йде про Миколу Патрушева. Є світ суцільної конспірології.
Соединенные Штаты Америки прописали Россию в своих доктринальных документах, так же, как и Китай, врагом. И практически везде ведут именно такую работу и с той точки зрения, что мы их враг.
Свою конкретную цель они скрывают, а непосредственно это развал Российской Федерации.
Є світ, в якому діють якісь таємничі світові уряди, які намагаються створити якісь заколоти проти Російської Федерації. Світ, всі задачі якого пов'язані саме із протистоянням Росії. І є, звичайно, мужні російські чекісти, які роблять все можливе, щоб ці заколоти не втілилися у життя. Якщо уважно простежити за тим, що говорить Микола Патрушев у своїх інтерв'ю, ми побачимо, що людина, яка ухвалює, я б сказав, дороговказні рішення для Росії, яка пов'язана із російським президентом спільною роботою над випрацюванням найбільш принципових рішень, у тому числі і рішень, які так чи інакше можуть привести до миру чи до війни, що ця людина має погляд на світ такого класичного користувача соціальних мереж, що вірить будь-якій несенітниці, яку може побачити в мережі.
Согласно документам, американская сторона планировала вести на Украине в две тысячи двадцать втором году работы по патогенам птиц, летучих мышей и рептилий с дальнейшим переходом к изучению возможности переноса ими африканской чумы свиней и сибирской язвы.
І вірить в усю ту міфологію, яка десятиріччями здавалася ілюстрацією такого неосвіченого, зануреного в потойбічний світ мислення. І важко було уявити, що людина, яка займає таку високу посаду в державі, живе у полоні таких ідеологем, такого погляду на світ. І, в принципі, мені завжди здавалося, що такі люди, як Патрушев, мали приховувати свій світогляд. І дійсно багато років приховували. Адже я завжди знав, що у радянських чекістів от таке конспірологічне мислення, що вони так сприймають світ навколо. І що ніякі поїздки за кордон, навіть в радянські часи, і тим більше пострадянські, ніякі десятки чи сотні мільйонів доларів, які вони заробляють, що вони їхнього мислення не змінили. Тому що ніколи не було солідної, я б сказав, такої освіти. Тому що вони завжди жили у такому світі людей темних, готових повірити в навіть потойбічні сили. Не дарма ж ми з вами говоримо про те, що в апараті Ради безпеки Російської Федерації, очевидно, Федеральній служби Росії є професійні хіроманти, люди, які читають майбутнє по зірках, і ці всі люди, так, вони штатні працівники, їм за це сплачують бюджетну зарплатню. Однак цікавим було те, що в допутінську епоху подібні погляди ніколи не афішувалися.
Навіть якщо людина мала такі погляди, які нам зараз демонструє Патрушев, вона ці погляди намагалася ретельно приховати. Це було як дурна хвороба. Ти можеш вірити в якісь потойбічні сили, в світовий уряд, в Ротшильдів з Рокфеллерами. Ти можеш дійсно вважати, що все це існує, однак ти не маєш нікому про це розповідати, тому що ти солідний працівник солідної організації Комітету державної безпеки Радянського Союзу. І ти маєш виглядати як людина, що живе в реальному світі, що бореться із реальними загрозами. У Федеральній службі безпеки Російської Федерації, як бачимо, все інакше. Можливо, тому що її співробітники відмовилися від комунізму і всіх тих матеріальних засад, які були пов'язані з тією ідеологією, однак і освіти не набули, не знаю. Однак ці люди дійсно афішують своє конспірологічне мислення завжди, коли вони тільки мають можливість. Ви самі можете почитати кілька інтерв'ю Миколи Патрушева, щоб переконатися, що я нічого не вигадую. Що ця людина дійсно от просто закапсулювалася у такому світі, в який ми з вами ніколи не знайдемо входу. Тому що потрапити туди можна тільки шляхом ось такої, я б сказав, тоталітарної віри. І тому стає страшним, тому що за великим рахунком Кремль пропагує ось це конспірологічне уявлення про світ для цілої країни. І ціла країна має погодитися із цією маячнею Патрушева. А найголовніше, що жертвами цієї пропаганди стають не просто звичайні люди. Для звичайних людей є Кисельов і Соловйов. Жертвою такої пропаганди стають російські чиновники, бо вони усвідомлюють, що їхнє кар'єрне зростання, те, як вони взагалі мають ухвалювати рішення, воно залежить від їхньої готовності записатися до секти, до секти Патрушева, Путіна, Бортнікова та інших російських чекістів, які готові за допомогою хіромантії аналізувати сучасну публічну політику. І от уявимо собі, що із такими людьми, як Патрушев, зустрічається директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Уільям Бернс, чи якийсь інший високопоставлений американський чи європейський чиновник, і намагається розмовляти із ними, я б сказав, людською політичною мовою. А Патрушев дивиться на цих людей як на представників світового заколоту. І потім у своїх інтерв'ю, у своїх статтях розповідає російським громадянам про цей світовий заколот. І в цій, я б сказав, святій переконаності в те, що світ саме такий, що він не пов'язаний із геліоцентричною системою Коперника, що він взагалі стоїть на якихось трьох китах, З цим пов'язана вся філософія російської влади, філософія ухвалення нею рішень.
То, что касается Народной Донецкой Республики, Народной Луганской Республики, народ натерпелся, уже больше просто мучить их нельзя. То, что там происходит, это один из локальных конфликтов, которые организовали США. Но единственное решение – это признание.
Ми досить часто дивуємося, як могли Путін, Патрушев, Бортников, інші члени Ради безпеки Російської Федерації ухвалити таке рішення, як напад на Україну у лютому минулого року. Повірити, що ця так звана спецоперація буде тривати кілька днів. Можливо, вони не розуміли український народ, можливо, вони неправильно проаналізували результати виборів президента України у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Можливо, вони не усвідомлювали те, як будуть діяти українські збройні сили. Можливо, можливо, можливо. Можливо, вони просто керувалися результатами якогось астрологічного прогнозу. Можливо, Патрушев вірив, що світовий уряд не прийде на допомогу Україні, бо він не зацікавлений в цьому. Можливо, вони взагалі керуються потойбічною логікою. І як домовлятися із людьми, які керуються потойбічною логікою, і перетворюють цю потойбічну логіку на державну пропаганду.
Если вы способны в кратчайший срок, можно обозначить там два-три дня, прекратить всю эту кровавую бойню, мы будем вести с вами диалог.
Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, можливістю спонсорства у самому YouTube. І стежте за проєктом «Реконструкція правди» і новими нашими проєктами. Хай щастить!